Октава різдвяної радості звучить у католицьких церквах. Християни латинського обряду святкують Різдво Христове. До храму Святого Миколая в Києві сходяться парафіяни на святкову службу Божу – пастирку. Спочатку у напівтемряві неоготичного костелу чуємо 12 ударів дзвону, які символізують новий час. Тоді до престолу підходить процесія. Священники тримають Євангеліє та фігурку дитятка Ісуса. Водночас у храмі запалюють світло, яке символізує народження Христа.
Також чуємо мартирологіум, тобто всі ті, які не боялися віддати своє життя за Христа. Ми чуємо події з історії, які сьогодні для нас є також свідченням того, що Бог дійсно стрімко увійшов в історію людства.
Згідно з католицькою традицією, Різдво Христове починається з вігілії чування.
Ну, це родинне свято, ми святкуємо всією сім'єю після літургії, після причастя, після всього сідаємо за стіл. Ми святкуємо, як звичайно, пісними стравами.
Як в українській любій родині. 12 страв накривається пісних, вся сім'я починається з молитви.
Завжди бабуся провадила нашу вечерю, вона читала молитву, ділилася облатком і колядувала.
Спільні традиції та спільне богослужіння. Під час святкової меси у храмі разом з католицькими священниками співслужив отець греко-католик. Адже це одна церква з різними обрядами, які доповнюють одне одного.
Коли він зайшов, я почув запах Майдану. Він затримався у своїй сім'ї, і його сім'я сказала, що вона йде на пастирку в костьол на właśnie Святого Миколая. Ну і він з ними пішов, і нам було дуже приємно, тому що він дуже гарно співав Євангелію.
Різдвяна октава почалася із пастирки 24 грудня. Наступного дня відбуваються святкові служби, а у п'ятницю закінчується піст. Католики святкуватимуть Різдво Христове впродовж тижня. Богдан Ворон, Денис Фурден, Zhyve.ТБ.